Привіт, Макс. По статистиці, більшість дівчат виховуються без батька або в сім'ї, де домінує мама. Ну і хлопців також. Так чи ні? Чи може це бути причиною того, що хлопцям так важко у відношеннях з такими дівчатами? Так а хлопці, по-твоєму, виховуються в якійсь іншій... Ну, там статистика для хлопців, вона інакша якась чи ні? Що думаєш? Слухай, ну ясно, що якби більшість родин в Україні, будемо казати про Україну, так? Це були такі родини, де є тато, де є мама, вони освічені, вони адекватні, вони розумні і вони займаються вихованням своєї дитини. Крім того, самі стосунки, ну тобто тато і мама не просто так живуть разом, а вони справді збудували класні гармонійні стосунки. Якби таких родин було дуже багато, то і хлопцям було простіше, і дівчатам було простіше. А так неповна сім'я впливає на людей? Впливає. А так те, що у нас навіть якщо родина повна, то там дуже часто відбувається якесь жахіття, це впливає негативно на дівчата, на хлопців? Ну впливає, впливає. Хлопцям важко у відношеннях з такими дівчатами? Ну так. Хлопцям важко з дівчатами, які виховувались неправильно, назвемо це так. Але це чи виправдовує це тих дівчат? Ні. Тому що на якомусь етапі свого життя ця людина може вже формувати сама себе, виправляти це все.